Добрий ранок! Ми вже першим ділом це йдемо на каву. Поки вільні Інна з Женєю, вирішили бігом з ними сходити на каву. Далі Женя йде працювати. Ми сьогодні вихідні, а ось і наші друзі. І йдемо на каву. Привітики. Привіт!
Якщо сорок п'ять.
Йдемо? Ми сюди?
Ні, там, вон, бачиш, болгарка працює. А якщо ми тут так?
А, також щось ремонтують.
А там так херачить, воно звучить
То йдемо туди в наступну кав'ярню.
Болгарка.
Він щось там робить болгаркою, сваркою, дуже гучно.
Ага.
Сварка то таке діло, болгарка.
Окей, тоді йдемо туди. Йдемо в наступну кав'ярню, тому що тут дуже гучно.
Це воно дуже голосно. Сама болгарка працює дуже голосно.
Так. Щось ремонтують, щось роблять, працюють. Ось тут також будівництво, сезон будівництва. Тому йдемо в наступну кав'ярню. Ми вже з вами там були, я вже вам знімала, показувала. Нічого, покажу ще раз. Кафешка, боже, як тут добре. Слухайте, такий холодок. Такі квіточки, супер. Браслет маєш? Вау, який красивий. Оце так. Дуже гарно. Та, тут так прохолодно, супер взагалі. Так, яку беремо каву? Каву беремо, напевно, латешку, коштує сорок дві тисячі. Ось її і візьмемо. Ось наша латешка. В принципі, як і зазвичай. Все красиво. Я ще взяла з собою печиво. Те, що ми вчора на пляжі не доїли, типу понтик. Щоб також всі спробували цей понтик. Сидимо ми тут в кав'ярні, і ось я тільки зараз побачила, дивіться, яка тут фотозона. Це взагалі. Що, Аліска? Метелик такий, так, метелик. Не може літати, так. Ось така ось фотозона. Це просто капець. <laughs> Які квіти гарні. Ось така фотозона мені подобається більше. Ми вже попили каву і навіть трішечки змерзли, тому що там дуже сильно працюють кондиціонери, дуже холодно.
Коробку я не викину. Там вона така.
Але вийшли на двір, і тут у нас дуже жарко, тому зараз, я думаю, швиденько нагріємося. Йдемо ще з Олегом в магазин, потрібно зайти, погуляємо, познімаю вам відео, та й все, і будемо йти додому. Ми вже йдемо в магазин, і тут хочу вам показати така більш корейська вуличка. Багато ось навіть напису на корейській, тут є типу Шанель, ось Dior. Звичайно, це все фейк, але фейк дуже крутої якості, і ціни там досить небюджетні. Там, наприклад, сумка, я якось заходила, питала, сумка коштує шість мільйонів. Ось тут також Nike. Багато є фейку, але якісного. Також шкіра, все те саме. Мені здається, навіть вони шиють на тому ж заводі, що й не фейки. Ось тут Це тут також приїжджає автобус з корейцями, багато корейців закупляються. Вони, я взагалі не розумію їх, вони дуже багато ось скупляють всяких таких речей, одягу, всякі в'єтнамські штуки. А ми тут ходимо тільки в один магазин по цій вуличці, Олег якраз і в нього хотів зайти, подивитися кепку. Там є такий типу магазин сток, але сток речей якраз і брендових. Там є Nike, є Adidas, є Calvin Klein дуже багато, тобто є багато американських брендів. Ось таке, і ми інколи туди заходимо. Я собі навіть купила там футболку від Armani за чотириста п'ятдесят гривень. Не скажу, що прям футболка чимось відрізняється від звичайної, але, думаю, в магазині я б точно за неї не заплатила чотириста п'ятдесят гривень. Тому йдемо туди. Я вже цей магазин знімала, але для нових моїх підписників, можливо, ще хтось і не бачив, покажу вам ще раз той магазин. Ось, наприклад, ще один такий магазин, хочу зайти вам його показати. Тут також корейці. Thank you. Навіть відчинили мені. Hello. Тут також дешеві, дешеві копії. Не дешеві, а просто копії. Це вже, знаєте, так по привичці виривається дешева копія. Ось, наприклад, ось ця сумка Christian Dior. А скільки вона коштує? Я щось не бачу, якщо чесно. А, ось чотири дев'ятсот мільйони. Але вона прям ось, ну вона дуже схожа. Ось ці всі штучки, тобто все-все дуже виглядає натурально. Ось такий магазин також виглядає супер luxury. Ось, наприклад, оця Прада коштує п'ять п'ятсот мільйонів. Не бюджетно. Але це все шкіра, дуже якісне пошиття, блискавки, тобто все-все дуже зроблено круто. Там взагалі ось такі диванчики, дають водичку. Це я. <laughs> Тобто все зроблено якнайкраще. Луї Вітони, ось ці їхні популярні сумочки, коштує три сто. Ось так. Ось такі магазини, як я вам щойно показала. І ось це наступний. Це цей магазин, що я говорила, де є брендові, ой, брендові речі за дешевими цінами, тобто сток. Є, звичайно, не дуже дешевими цінами, ось, наприклад, п'ятдесят відсотків знижки, п'ять доларів, ось, наприклад, ціна двісті тисяч, мінус п'ятдесят відсотків. Ось тут, наприклад, футболки по долару, по три долари, тут мінус п'ятдесят відсотків. Ось тут є взагалі навіть і по п'ятсот тисяч, але типу це не, вже не дуже бюджетно, але, наприклад, якщо брати, зрівняти ціну з магазином і тут, то тут це дуже дешево.
Ось типу такого плану щось. Магазин. Ось, до прикладу, хочу вам показати, ось це, не знаю, думаю, зараз всі в Україні бачили цей бренд, він дуже популярний став. Називається він Stone Island і коштують два мільйони сімсот ось ці шорти. Це дуже небюджетно, але я подивлюся потім в інтернеті ціну цих шортів. І я думаю, що вони в Україні будуть коштувати в два, а то й в три рази дорожче. Ось, наприклад, футболка Calvin Klein коштує всього п'ять доларів, тобто сто тисяч. п'ять доларів за Calvin Klein, в принципі, окей. Виходить десь сто шістдесят, так, сто сімдесят гривень, тут є різні кольори. Тільки, звичайно, мінус, що тут може бути один розмір, або два, три розміри, або щось брудне, тобто, ну, таке, знаєте. Ось також є ось такі кофтинки від фірми Polo, думаю, також всі знають. Коштує дев'ятсот п'ятдесят тисяч і, в принципі, тут навіть є широкий асортимент кольорів. Не знаю, як розміра, але кольори є. Це знайшли чоловічі плавки. Це та сама фірма, що ми купували Олегові в магазині. Купували за один мільйон, і це в нас тисяча шістсот гривень, а тут вони ось були сімсот двадцять тисяч, а зараз за двісті тисяч продають. Тобто це скільки в нас? десять доларів. Тому що якщо сто тисяч це п'ять доларів, то двісті тисяч це виходить десять доларів. Ну, я потім точно перевірю інформацію, напишу ціну, але, тобто, ви розумієте, один мільйон і двісті тисяч. Яка різниця? Тільки єдиний мінус, що один розмір, один колір. І ось тут, наприклад, де прям знижки-знижки, ось, наприклад, кепка від Adidas коштує всього сто тисяч. Є також якісь е, бренди, я не знаю, мені здається, це якісь американські або корейські бренди, є також по це сто. Бачила щойно за п'ятдесят тисяч. Е, труси дитячі, п'ятдесят тисяч Calvin Klein, до речі. Далі що? п'ятдесят тисяч це два з половиною долари, я так розумію. А ось є двадцять тисяч, це один долар виходить. Ага, три долари. п'ятдесят тисяч це три долари. Тобто дитячі труси від Calvin Klein три долари. Далі кепка. Ага, Nike. Nike тільки одна залишилася, сто тисяч. Тобто ось, ось такого плану тут речі. А вже тут приміряємось. Ось, тільки дивіться, в мене проблема всіх кепок, бачите, в мене задираються ось так вуха, тобто мені ось тут вона завелика, вона сильно так падає. Мені і вуха ось так виходить. Смішно. А так би, до речі, я її взяла. Від сонця, в принципі, окей, але мінус ось ці вуха, які торчать. Капець. Хіба що так можливо носити. Купили мінімум одягу.
Зараз вам зроблю розпаковку. Йдемо на бургери. Бургер і піца. Хтось в чаті українському писав, що це українець відкрив свій заклад. Зараз дізнаємося. А дивіться, як красиво все, які бургери гарні. А, це дивись, це на серветки. Клас. Так, ми вияснили. Це не українець, це бельгієць. Не знаю, хто там ще таке писав в чаті, що навіть це відкрив українець і знижка буде для українців. Ні. Тому що ми прийшли зразу такою українською. Слава Україні, там меню покажи нам. Він такий, а, sorry. І ми такі зрозуміли, о-о, попали мені, не українець, але все одно ми тут будемо обідати, тому що заклад досить непоганий. Сидимо, а тут за парканом, дивіться, ростуть банани. Мене, до речі, в коментарях писали, чи можна зірвати. Я думаю, в принципі, можна. Ніхто нічого не скаже, тому що вони навіть і ростуть в такому місці, ось дивіться. Нікого немає, але чи є сенс, тому що вони зелені і зривають їх ось так повністю ось там з гілкою, ось такою, і вони достигають вже зірвані. А якщо просто окремо зірвати один, ми так робили, він не достигає, він чомусь гниє. Ось принесли наші бургери. В принципі, по величині він, мені здається, схожий на ось цю серветницю. <laughs> Дивіться, клас. Це тут є бізнес. Бабулька їде, купує в Go багети по, скільки вони там, по п'ять чи по чотири тисячі, чи по сім великі. І зразу напроти Go продає їх по п'ятнадцять, здається, чи по десять. Ну, в общем. Ви зрозуміли цю схему. І ми, як ви вже зрозуміли, ми приїхали в магазин Go. Ми вже просто були поруч, тому вирішили зайти купити молоко, нам потрібно додому. Але я думаю, всі так ходять в магазин, що йдуть за молоком, а виходять з цілими е, пакетами всього, тому що то те закінчилось, то те потрібно, то там акція. І ми, в принципі, так само. Тому зараз зайдемо, візьмемо молоко та й йдемо додому. Який знайшла класний торт. В'єтнамці ще воюють. Танк. Ще й з прапором В'єтнаму. Ну це взагалі. Оце в них фантазія, слухайте, я в шоці. Але мені здається, це якомусь ветерану, пенсіонеру можна подарувати. Ну точно не якійсь дитині. Колеса це Орео. Я в шоці. Гарні в них, в принципі, тортики. Не смачні, але зато красиві. Тож візьмемо багет, візьмемо великий, коштує він сім п'ятсот, тому що є ось маленький, є великий, візьмемо великий. Далі ми хочемо обрати кімчі. Кімчі – це корейська маринована капуста. Типу, як нас квасять капусту, так само в них і маринують. Ось по акції беремо зазвичай ось цю за тридцять дві тисячі. І Олег хоче ще ось таку взяти. Ціна шістдесят дев'ять тисяч.
Олег не хоче то.
Ай-яй-яй, Олег не хоче взяти. <laughs> Хоче Олег взяти ось цю за тридцять дві, це ж та сама.
Так, але тут є, бачиш, тридцять дев'ять. А.
І те, за чим ми прийшли, його тут немає, є тільки ось таке маленьке.
Скільки тут? чотириста п'ятдесят мілілітрів, коштує вісімнадцять дев'ятсот, дев'ятнадцять тисяч. До речі, ось це синє, це солодке молоко, а ось це якраз нормальне. В'єтнамці навіть умудряються додати цукор в молоко. І також сметана. В них є синя, є голуба. Голуба без цукру. Жаль, що немає великого молока. До речі, у них навіть є ось така міні-версія молока. сто вісімдесят мілілітрів. Є шоколадне, а є це якесь, не знаю, strawberry, полуничне молоко. Ось так. Ну, прийдеться купувати ось такі маленькі. Щоб вже сьогодні до нашої бабулі не йти, купимо тут ось такі. Також ось купуємо таку тарілку. До речі, дуже дешево, сорок тисяч, тридцять дев'ять коштує за ось таку, тому що Віка нам приблизно таку і розбила, тому потрібно замінити, так як посуду в нас тут не дуже багато. В принципі, набрали небагато, зараз вам покажу. Шкарпетки, тарілка, кімчі, що я вам говорила, філе куряче, молоко, багет, цукор. Цукор мені на випічку потрібно, так ми взагалі цукром, в принципі, не користуємося. Далі ось бальзам для губ. І Олег собі знову набрав купу якоїсь мівіни, сказав, що вона дуже смачна, буде собі робити знову рамен. Та і все, в принципі. Повернулися додому і хочу вам показати, що ми придбали у тому стоковому магазині. Ось таку кепку Олег собі купив. Коштує вона п'ятдесят тисяч. Це від Disney. Ого. Прикольна така. Disney кругом. Ось така. Ну, за п'ятдесят тисяч взагалі супер. І я собі купила ось таку футболку від бренду ем ел бі. Хто, можливо, знає, дивіться, скільки всяких бірок. Ось такий бренд ем ел бі. Купа бірок, тільки одна залишилась. Мінус п'ятдесят відсотків, ціна її була шістсот сімдесят тисяч і мінус п'ятдесят відсотків вийшло, здається, триста тридцять п'ять. Ось така просто біленька, як я люблю, оверсайз. Ось так. ем ел бі Disney, Disney також ось. З таким Мікі Маусом. Простенька біла, без нічого. Ось такі у нас були міні-покупки. В принципі, ми... А, тут ще ззаді щось, я щось забула. А, ось така буква. Ось таке. В принципі, одяг ми не так часто купуємо. Та й взагалі ми не по одягу, не фанати такого багато, багато всього. Додому ми прийшли ненадовго, ми прийшли, щоб тільки забрати Віку після школи, дочекатися її завершення школи, тому що школа до пів шостого. А ми зараз йдемо святкувати таку грандіозну подію. Це стосується Ютубу, я вам згодом все розповім. В принципі, хто вже бачив допис, той, в принципі, знає. Це така моя маленька ціль, моє досягнення, тому все згодом. Хочемо сходити на вечерю, таку святкову вечерю. Я вам вчора, здається, в день на пляжі показувала ось це місце, що у нас відкрили новий заклад.
Біля набережної, біля пляжу, тут ось морозиво, фрукти, коктейлі. І там також я бачила, є піца, є якісь соки. Щось типу того. Зараз подивимося, що там є в меню. В принципі, я думаю, там всередині багато є всього. Сходимо туди, глянемо на розвідку. Ми ще тут не були, якраз і нове місце. Ось тут набережна, і ми вже оприділилися з закладом. Підемо в Океан Пот, це японський заклад. Тут мені що сподобалось, це коктейлі. Коштують, до речі, дуже бюджетно, тридцять дев'ять тисяч, є ось за сорок п'ять. Тобто виглядає непогано, тут є суші, різні салати з морепродуктом і ціни, в принципі, окей, тому йдемо сюди. І заклад, до речі, новенький, що дуже приємно. Все чистеньке, все гарненьке. Поки чекаємо наше замовлення, хочу вам трішечки показати заклад. Ми вже зрозуміли, що це така типу столовка, хоч виглядає все досить гарно, але бачите, тут все разом. Тобто ось тут роблять піцу, ось там ще інший заклад, але можна замовляти, тобто кожен має як то свій відділ. Ось суші, оце японський ресторан, взагалі, в який ми е, хотіли йти, але він взагалі вийшов чомусь з іншої сторони, але нам принесли меню з цього закладу, можна замовляти там. Ми взяли піцу з одного ресторану, суші з іншого, тобто ось так. Тут такий винний відділ, вино, соки роблять. Пиво. Ми, до речі, взяли на пробу ось це червоне пиво. Цікаво, що за пиво. Взяли одне, нам більше, чим достатньо. Просто червоне пиво, не пам'ятаю, чи ми таке пробували. Тут також піцу готують. Дуже добре, що тут відкрита кухня. В принципі, все чистенько, все гарненько. На другому поверсі також є ресторанчики різні. Типу ось так. Тобто це така столова, але виглядає досить красиво. Сушений хліб. А це таке порція такого соус і хліб. Ось там також роблять різні салатики. Ну, в принципі, непогано. Та й ціни тут я б не сказала, що супер дорого, так як це перша берегова лінія, але ціни окей. Також тут досить гарне таке, знаєте, оформлення столу, не в'єтнамське. І прибори такі, все добротненьке, гарне, різні соуси різні. І наші коктейлі. Дивіться, досить гарно виглядає. І коктейль коштує мій сорок, тридцять дев'ять тисяч, а Олеговий з Вікою сорок п'ять. Тобто не дуже дорого. І зараз я спробую ось це пиво. Yeah, guava for me. Thank you. Я брала гуаву, Олег з Вікою брали passion fruit. Ей, ви! <laughs>
Давай, Віка, піднімай бок.
Я в шоці. Оце ви святкуєте в телефонах.
Ми слідкуємо за твоїм каналом.
Ура! За мою монетизацію.
Вітаємо!
Ще також принесли морський виноград. Це вже японська кухня. Віка в нас любить морський виноград, ми не дуже.
Я його прямо обожнюю.
Воно мені такими водорослями віддає. Ну, в принципі, це і є водоросль, так.
Це і є вода.
І таке тріскає в зубах, як червона ікра. І запах, і смак водорослей. Мені не дуже подобається, Віка любить. І дегустуємо пиво. М-м. Воно мені як вишнівка якась, не знаю чому, мені якийсь дивний смак. Не таке, як все стандартне пиво. Якась така трішечки вишнівка, щось таке. Але цікавий, цікавий смак, реально смачне. Добре, що взяли на пробу. Thank you.
Mozzarella and pork. It's the apricot sauce if you want more.
Піца. Хотіла вам розповісти про ціни, а прийшла якраз піца.
Thank you. You can enjoy your meal.
Чого ж піца прийшла?
If it is not, you be careful.
Та її принесли, піца не прийшла. Дивіться, як класно, тому що це піцу Олег замовляв, я вибирала суші, Олег піцу. Е, це сирна, так? Половина, та, чотири сири половина і половина.
Чотири сири. І це якесь прошутто з чимось там.
Типу, можна брати половину такої піци, половину такої. А яка ціна, не пам'ятаєш?
Ну, двісті п'ятдесят, двісті тридцять.
Це по ціла піца виходить.
Так, ну в середньому десь вийде двісті п'ятдесят тисяч.
Ну, двісті, та, двісті, двісті сорок навіть, десь двісті сорок піца, вісімдесят пиво, двадцять п'ять ось морський виноград і суші якось по сто з чимось тисяч.
О, ще тут. Віка, Віка, тримай.
Як які, деякі вісімдесят тисяч, деякі сто, сто дев'ять.
Вийди, точно відео.
Ми замовили ось такий сет. Дивіться, скільки тут всього. Хоча, в принципі, риба дуже маленька, але це сет для одного. Тут є рис, риба. Це, мені здається, маринований імбир. Далі тут в нас... Ого, супчик, навіть є якийсь бульйон. Салатик. Це тофу чи це десерт? Ні, мені здається, це десерт.
Я думаю, це десерт. Ще мама що
Але теж, типу, щось соєве. І яблуко.
яблуко.
Та, супер. І, до речі, ось цей сет коштує вісімдесят дев'ять тисяч. Тобто, як на одну людину, в принципі, досить непогано. Вже повечеряли і йдемо додому, пройдемось по набережній. Так? Наїлася?
Так.
Поїли, до речі, ми на тисячу шістсот гривень. В принципі, нормально, ми, але дуже смачна була їжа, от взагалі, прямо от як не у В'єтнамі. І досить такий хороший, чистий новий заклад. І їжа супер, піца була дуже смачна. І ще й ми брали чотири сири, тобто, ну, В'єтнам і сир це трошечки різне, та, це рідкість.
Це рідкість.
Але дійсно була дуже смачна. Всім сподобалось?
Так, так, капітан.
Так, капітан! <laughs> Тільки Олег мені ще сказав, щоб я одягнулася якось посвятковіше. Каже, в тебе ж свято, йдемо святкувати, твоє маленьке таке моє досягнення. А я ось в кавунчиках. І Віка каже, я взагалі в цій футболці сплю і ходжу гуляти. Ось що Азія робить з людьми.
Так, це футболка на всі випадки життя.
Так. Ну, це Азія. Тут взагалі за одяг якось почуваєш себе комфортно в будь-чому.
Це в Україні я б, напевно, якесь кафе чи ресторан, чи якийсь заклад, я би так, звісно, не пішла. А в Азії це взагалі норма. В цій футболці і на ринку, і в ресторан. Тобто без різниці. Ми зараз щось так прогуляємося набережну і йдемо додому. І тепер нарешті вам розповім, що ж ми таке святкували. Можливо, хтось ще не розуміє, тому хочу розповісти. YouTube дає монетизацію на канал від певних е, виконаних умов. Тобто, коли в тебе тисячу плюс підписників і чотири тисячі годин перегляду. І він підключає, ну, тобто не він, я сама маю це все робити, це, звичайно, це робив Олег, е, підключати монетизацію. І там якісь певні нарахування, певні кошти буде вам платити YouTube за перегляди. Якщо чесно, я сама не знаю, як це все відбувається, скільки будуть платити, як це все. Я просто дивилась певні відео, там монетизація, я, в принципі, більш-менш розумію, орієнтуюсь, але мені здається, головне робити це все з душою, щиро знімати відео і робити, в принципі, те, що я люблю. А далі побачимо, як буде. Звичайно, це все буду вам розповідати, що, скільки і як, тому що нічого такого тут не бачу, щоб щось приховувати, типу мені. Я за щирість, я ж вам це казала, тому буду все показувати. Не знаю, як воно все має відбуватися, ще до цього ми не дійшли, нічого е, мені ще не прийшло на баланс, але не знаю. Там якось, я тільки знаю, що вивід від ста доларів, і там якось за перегляди певна сума платиться, але там досить маленька сума. Там десь долар, щось типу того, за тисячу переглядів, щось, щось таке, я дивилась відео просто. Але я вже хочу розповідати інформацію, перевірену з власного досвіду, тому ось так. Тому я дійшла до такого кроку, до такої цілі, мені YouTube підключив монетизацію, ці партнерські такі відносини з YouTube у мене. Тому це таке маленьке, маленька приємна новина. Ось так. Тому й ходили святкувати. Цей весь процес у мене зайняв рівно три місяці. Рівно три місяці я йшла до цієї цілі. Головне поставити собі ціль, робити те, що тобі подобається, і все буде окей.
Ми з татом ідемо до Рашівся.
Все. Та я так і бачу.
Він мене отакого стукав і каже, що це не він.
Ось так, поки мамка тут YouTube веде, вони собі йдуть, роблять дурники.
Мамка, та.
Мамка. Мамка.
Мамка наша.
Угу. <laughs>
Дуже дякую.
Віка.
Я вже вкусила.
Ось так ми і живемо, так. А потім чому в мене покушені руки? І інколи Вік...
Я не знаю.
І я не знаю, але зараз хтось получить.
Хтось несе мою руку в зубах.
Да-да-да, я люблю кусатися.
Так.
Тато просто не дає себе кусати.
Ага. А мене просто ніхто не питає. Так?
Так.
Угу. Ти любиш писатися?
Обожнюю. Ще я люблю жувати жвачки, бо я люблю кусатися. Топ п'ять фактів.
Так. Факти про Віку. На сьогодні вже будемо завершувати це відео. Сьогоднішній такий влог. Зустрінемося з вами завтра у новому дні, у новому відео. Всім пока-пока!
Пока-пока!